третього травня у Хмельницькому прощались із Сергієм Патланем. Його життя обірвалось у моторошній аварії першого травня. На вулиці Тернопільській автомобіль «Опель» збив трьох людей, які переходили дорогу. Серед постраждалих – сорокап'ятирічний військовий і тридцятиоднорічна поліцейська. Наразі вони перебувають у лікарні. Сергій Патлань помер на місці.
Це товариш, який був щирий, відданий всім, його всі поважали, його, він поважав друзів, завжди готовий був прийти на допомогу. Ну, це була людина з великої букви. Всі до цієї пори зараз в шоці, чекають, що він вернеться додому, що прийде. Ніхто не чекав такого.
Чоловік працював у центрі комплектування колишньому військкоматі. Свідки події розповіли, того дня загиблий разом із колегами роздавали повістки. У військового залишилась дружина і син-школяр. Сусіди чоловіка розповідають, він був чудовим батьком та завжди відгукувався на допомогу.
Він дуже хороша людина, хороший батько, хороший друг. Завжди, подивіться, скільки друзів до нього прийшло. Завжди він міг допомогти в будь-яку минуту, ніколи не пройшов би мимо, щоб не поздороватись, не пошуткувати, а що треба, завжди допомагав. Погано про нього, ну просто, розумієте, ну нема що сказати. Був такий чуйний батько, хороший чоловік, хороший сусід, хороший друг.
Поховали чоловіка поруч із героями, які віддали своє життя за свободу України, на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.